Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
Персіваль, ура! Нова історія! Ще й продовження про дівчинку слайм. Обожнюю її.
Саме так, давно не чули про неї та її пригоди. Якщо пропустили попереднє відео з нею, то на каналі є все, що вам потрібно.
А якщо бачили, ставте лайк і давайте дивитись.
Давай. Я лише нагадаю всім, що війна триває, і ми маємо підтримувати наших захисників, незважаючи на наш вік. Робіть репости зборів для наших військових, пишіть про війну. Це важливо. Україна скоро переможе. Тримаймося разом.
Так, а русня буде горіть у громадянській війні. Правда, Персі?
Тільки так. А тепер дивимось відео.
Хай горить у пеклі русня презентує. Студія «Що попало Продакшн» за підтримки Кусь-Кусь Шоу представляє Дівчинка Слайм. Слайм завдає удару у відповідь.
Якщо дивився минулу серію, пиши хештег #ПерсевальСлайм, а якщо не дивився, Персеваль не дивився.
Привіт! Мене звати Аня, і я вмію перетворюватися на слайм. Це продовження моєї історії. У мене виявився дуже дивний слайм. Він мені дуже сподобався, але виявилося, що це якась секретна розробка таємної організації хантерів, і він наділив мене здібностями самій перетворюватися на слайм. Спочатку це було дуже страшно, але незабаром я навчилася керувати цими трансформаціями. І тому зараз я стала немов справжній супергерой. Ми з моїм другом Марком вирушили глибоко в ліс, де шукали його старого друга. Він вчений і зможе нам допомогти. Взагалі я мушу сказати, що Марк хороший. Він з самого початку мені допомагав і не відвернувся від мене, коли я була в біді. Цікаво, про що він думає зараз?
Ох, як їй сказати. Справа в тому, що я сам винен у тому, що Аня знайшла цей жахливий слайм. Мій батько шукав піддослідник для нової секретної зброї, і він наказав мені знайти відповідний екземпляр. Я давно спостерігав за Анею, вона мені завжди дуже подобалась, але я ніколи не наважувався познайомитись з нею, і тому вирішив обрати саме її. Я зовсім не хотів завдати їй зла, я навіть не знав, як цей слайм працює, але коли дізнався, наскільки це все серйозно, і батько розповів, що наслідки невідворотні, і що допомогти їй зможе тільки еліксир Б-74, вирішив діяти. Це я винен у всьому, а тому я маю все їй виправити. Але чи повірить вона мені, чи подумає, що я з Хантером в одній команді?
Ох, Марк повна протилежність хантерам. Він добрий та шляхетний. А хантери огидні. І всі, хто з ними в команді, гірше за них лише русня. Раптом ми почули чиїсь кроки. Ми дуже злякалися, але марно. Це був той самий дідусь. Він дуже радий був побачити Марка і, здається, був радий знайомству зі мною також. Ми розповіли про мою проблему і про те, що його будинок було підірвано.
Як було підірвано будинок, дивись у попередніх серіях. Він ані трохи не засмутився і сказав, що нам треба було ховатися не в хаті, а в підвалі, бо там справжній бункер, до якого ніхто не зміг би увійти, і ми були б у повній безпеці. Він запросив нас туди спуститися і сказав, що має щось для мене. У підвалі була ціла полиця з якимись баночками та незрозумілими еліксирами. Він узяв одну зелену пляшечку і сказав, що мені варто випити з нею, і сила слайма зникне сама собою, і що я знову стану звичайною дівчинкою. На полиці, правда, була ще одна баночка такої ж форми, лише червоного кольору. Дідусь помітив, що я звернула на неї увагу, і сказав, що червоний еліксир – це Макс 30Х, і що він навпаки посилить у кілька разів вплив мого слайму і зробить наслідки незворотніми. Дуже небезпечна субстанція. Потім він підійшов до Марка і розповів, що як ми закінчимо, потрібно буде відправити мене додому, де я забуду все як страшний сон. А вони повинні будуть вирушити в якусь лабораторію, щоб знищити її. Ця лабораторія належить хантерам, і там проводять досліди над великою кількістю дітей із різними неймовірними здібностями. Він розповів про дівчаток, з якими сам знайомився, і що ці діти всі потребують допомоги. Я зрозуміла, що не можу сидіти осторонь, і раз у мене є здібності допомогти іншим, тоді я не маю права відступити. Марк допоміг мені одного разу, а тепер моя черга. Я взяла з полиці червону колбу та випила її залпом. Марк з дідусем були шоковані і навіть не встигли мене зупинити. Раптом я відчула, як у мені почало все горіти всередині. Мої очі стали світитися дивним вогнем. А я на диво почувала себе чудово. Я подивилася у вікно і побачила вдалечині великий комплекс, схожий на науковий заклад. Напевно, це та сама лабораторія. Я сказала, щоб всі залишалися тут, а сама вистрибнула у вікно. Я ніби стала м'ячиком або чимось схожим на нього. Я відскочила від землі на 6 метрів і таким чином стрибками дуже швидко дісталася до лабораторії. Само собою, моя яскрава поява не могла залишитися непоміченою, і охоронці спробували мене спіймати. Але я двома ударами своїми витягнутими руками поклала їх у нокаут. А мені подобаються мої нові здібності. Двері в лабораторію були зачинені, але я побачила невелике віконце на другому поверсі. Я зібрала всі свої сили і стрибнула в нього. Не знаю як, але я розтягнулася і влетіла у вікно, рівно відтворивши його форму. Усередині пахло дивними ліками. Я не знала точно, що саме я шукаю, але я розуміла, що потрібно евакуювати всіх дітей і якось знищити комплекс. Я почала шукати кімнату служби безпеки, щоб знайти план будівлі.
і вирішити, що робити далі. По дорозі я зустріла ще кількох охоронців, але, як і з минулими, я розібралася з ними дуже легко. Вже за кілька хвилин я опинилася в кімнаті охорони. Там була величезна купа телевізорів, які показували весь комплекс як на долоні. І я запам'ятала, де камери з полоненими і де знаходиться головне приміщення з генератором, який, якщо вивести з ладу замикання, то комплекс загориться сам собою. Все здавалося дуже просто. Але раптом я почула дивний неприємний голос, ніби це був якийсь клоун.
Ха-ха-ха! Ну здравствуй, девочка слайм. Я много слышал о тебе. Ха-ха-ха. Ох, як вам історія?
Ой, так цікаво. Але Персі, це що, був той самий клоун, що полює на вампірів?
Схоже на те. Якщо ти ще не помітила, то більшість історій так чи інакше пов'язані між собою. Тому, думаю, будуть і вампіри.
Ой, я з нетерпінням чекаю на продовження. Це так цікаво. Хочу ще. А коли буде?
Ну, не поспішай. Хай поки це відео всі подивляться, а ми з тобою попрацюємо над продовженням. А поки давай збирайся, виходимо на завдання. Обіцяю, це ненадовго.
На завдання? Клас, люблю. Будемо звільняти БНР? Чи може ще щось відбувається, а я ще не знаю. Персі, Персі, зачекай, я вже біжу. Слава Україні і смерть окупантам!